Понад сорок сантиметрів снігу подекуди випало в Сеулі. Великий снігопад накрив столицю та інші регіони Південної Кореї. Він став третім за рясністю в листопаді, відколи в тисяча дев'ятсот сьомому році почали вести спостереження. Школам провінції Кьонгідо, що межує із Сеулом, у четвер дозволили не працювати. Водночас щонайменше одинадцять осіб зазнали поранень унаслідок зіткнення п'ятдесяти трьох автомобілів на ділянці шосе в східному місті Вонжу. Аварія сталася в середу ввечері. Трьох людей відправили до лікарні з легкими травмами. Пожежна служба також опублікувала фотографії корівника, що в повіті Хвенсон, дах якого обвалився через товстий шар снігу. Також заблоковано рух автотранспорту та поїздів. Довелося затримати чи скасувати понад двісті авіарейсів, більшість із них внутрішні. А на столичному ринку багатолюдно, усі закуповуються теплим зимовим одягом.
이제 기존에 있던 얇은 모자보다는 그 방한이 되는 그런 방마개가 달린 모자라.
Тепер обираю тепліші шапки замість тонких, наприклад, шапки-вушанки, рукавички з флісовою підкладкою та гетри.
Багато хто намагається зігрітися гарячими напоями.
Сьогодні стільки снігу, морозно та холодно, але чашка гарячого рибного супу справді допомагає зігрітися.
Водночас дитинчата-близнюки великої панди в зоопарку міста Йон-Ін, що біля столиці, уперше побачили сніг. На радощах вони почали гратися і водночас їсти бамбук. Вони народилися в липні дві тисячі двадцять третього року. Торішню зиму вони провели в закритому вольєрі.